Вправа тисяча сімдесят сім. Функцію y дорівнює два ікс плюс один задано для х більше рівне мінус три і менше або рівне чотири. Знайдіть область значень цієї функції. Ну що ж, як знайти область значень? Ну, звичайно, що область значень – це усі допустимі значення, які набуває функція. Можна це як зробити, можна побудувати нашу функцію і подивитися це на графіку. Але можна думати логічно. Y дорівнює два ікс плюс один – це у нас лінійна функція. А графік такої лінійної функції – пряма лінія. Ну, якщо пряма лінія, вона може або спадати, або зростати. І, відповідно, якщо ми дізнаємося значення функції на краях оцих, бо у нас е, е, задано для х більше мінус трьох і менше чотири, то тоді ми дізнаємося відповідні значення функції на цих краях, це і буде область значень цієї функції. Так і записуємо. Отже, пишемо, оскільки, пишемо графік, графік функції y дорівнює два ікс плюс один, пишемо пряма лінія, так, пишемо то область значень цієї функції, цієї функції міститься, міститься між, міститься між. Є? Ну що ж, знайдемо тоді перше значення y, записуємо одиничка. Тобто пишемо, що y дорівнює два ікс плюс один. І це дорівнює два, що множиться. Замість першого х пишемо граничне значення мінімальне мінус три і плюс один. І це дорівнює два помножити на мінус три, це буде мінус шість. І плюс один. І це дорівнює мінус шість плюс один, це буде мінус п'ять.
Є? Ну що ж, е, знайшли ми одне значення. Ну, ця функція в нас зростає, якщо х зростає, вона буде зростати, це буде мінімальне значення. І знаходимо друге значення. То пишемо, що y дорівнює два ікс плюс один, це дорівнює два, що множиться. Замість х пишемо максимальне значення у нас чотири і плюс один. Це дорівнює два помножити на чотири це вісім, а плюс один це буде дев'ять. Є? Ну що ж, якщо ми розрахували, яке у нас, що область значень цієї функції між числами мінус п'ять і дев'ять, тобто y у нас більше мінус п'ять, але менше за дев'ять. Записуємо. Отже, пишемо. Отже, y у нас більше рівне мінус п'ять, але менше і рівне дев'ять. Є? Це є область значень цієї функції. Записуємо відповідь. Переписуємо, що y більше рівне мінус п'ять, але менше рівне дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на область значень лінійної функції. На цьому вправу завершено.